Є знижки представляють незламні знижки на Едем 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Смертоносний удар по Кривому Рогу. Будинок в руїнах, десятки поранених, зокрема п'ятеро дітей. На жаль, є і загиблі. Росія вдарила по місту балістикою і влучила в багатоквартирний будинок. Люди втратили рідних і залишилися без даху над головою. Всі деталі трагедії розповім за мить. З вами новини TSN UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А ми переходимо до новин. Ворог продовжує нещадно гатити по цивільних. 12 червня близько 16-ї години командування повітряних сил повідомило про загрозу застосування балістичного озброєння з окупованого Росією Криму, а потім про рух швидкісної цілі в напрямку Кривого Рогу. Згодом прес-служба Сил оборони Півдня повідомила, що РФ влучила в житловий багатоквартирний будинок і адміністративну будівлю в місті. Місцеві мешканці повідомили, що вибух був дуже гучний. На фото і відео, оприлюднених у мережі, видно, що житловий будинок зруйнований майже вщент. Також палали декілька автомобілів на вулиці. Працівники ДСНС, Національної поліції, комунальні служби, волонтери робили все можливе, щоб врятувати якомога більше людей. На місці події працювали кінологи з пошуковими собаками та психологи. Поліцейські задокументували черговий воєнний злочин Росії, унаслідок якого загинуло 9 людей, поранені 32, із них п'ятеро дітей.
Не, говорит, одна была.
Давай.
Придержим руками, донесем так.
На ранок 13.06.24 ситуація у місті контрольована. У Криворізькому районі обстрілів не було. У Нікопольському районі ворог атакував з артилерії Покровську громаду. Без втрат. У місті усі служби, лікарні, соціальні установи, комунальний транспорт працюють, повідомив керівник військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул. Також він зазначив, що пошуково-рятувальна операція на місці удару російської ракети завершена.
Ввечері 12 червня закінчилася аварійно-рятувальна операція на місці ворожої ракетної атаки. На жаль, 9 загиблих, 32 поранених, із них п'ятеро дітей. До лікарень міста було госпіталізовано 13 поранених, з них 5 у тяжкому стані, один у вкрай тяжкому стані. Усім їм надається вся необхідна допомога. Лікарі борються за їх життя. Триває ліквідація наслідків ракетної атаки. Задіяно 12 бригад комунальників.
Як ви себе почуваєте? Може, вам допомога потрібна якась?
Ну, не знаю, якщо давлення, то хай дітки поймуть.
А ви десь тут поряд мешкаєте?
Оцю.
І ви були в час вибуху, були тут на місці?
Я в хаті спала, а воно все посипалося, все розбило ще.
У вас все розбите і вікна?
Три квартири, все.
У себе у квартирі, в кімнаті знаходився.
Як це сталося?
Діти у другій кімнаті знаходились. Лежав, вибух. Потім дитина плаче, що я весь в крові, все. Схватил его на руки. Хорошо, что полицейские проезжали, то подвезли сразу на приемный покой. Меня зашили, ребенка зашили. Ну, квартиры нету как таковой сейчас.
Це скло побите або що це?
Да, я не знаю, там и стены, там и скло, там ужас. Если тут ничего, то с нашей стороны как раз эпицентр был. Как раз нам все и вылетело. Дякую.
Дякую. Дякую.
Також Вілкул повідомив, що з 8 до 17 буде працювати штаб допомоги людям за адресою проспект Героїв Підпільників, 36А, сховище школи номер 17. Там можна отримати будматеріали, а також оформити заяви на допомогу з міського бюджету. Тим жителям, які самі не можуть закрити вікна, буде надано допомогу комунальниками та управителями.
Когда-то была моя квартира. Він.
14 червня у Кривому Розі буде оголошено день жалоби за загиблими внаслідок ворожої ракетної атаки. На трагедію в Кривому Розі, своєму рідному місті, відреагував президент Володимир Зеленський. Він наголосив, що ця ситуація показує, наскільки сильно Україна потребує посилення протиповітряної оборони.
Щодня і щогодини російський терор доводить, що Україна разом з партнерами має посилювати ППО. Ракетний удар росіян по Кривому Рогу. Мої співчуття родинам і близьким загиблих. На місці працюють усі необхідні служби. Сучасні системи протиповітряної оборони здатні забезпечити максимальний захист людей, наших міст, наших позицій.
І ми максимально потребуємо їх.
Команда TSN UA висловлює щире співчуття родинам загиблих і бажає скорішого одужання постраждалим. Віримо у перемогу України. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.